Я вб'ю тебе, Марті!
Спокій.
Більше ніколи з тобою не розмовлятиму!
Тайм-аут!
Знайдемо місцеве керівництво і зареєструємось.
Сан-Дієго доведеться конкурувати з їхньою косаткою кінозіркою. Моїй кар'єрі кінець! Через тебе, Марті!
Хочеш, щоб я вибачився?
Ти маєш зрозуміти, що...
Цить!
Не цитькай мені.
Ви чуєте?
Це музика, там люди.
Це він? Це він?
Його варто було б назвати зоопарк Сан-Дінетрі. Не чується, як же...
Бля, він не доживе до кінця. <laughs>
Пустив тут коріння.
Ау! А! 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 Оу! А!
Делає.
Справимо на людей гарне враження. А привітніше ти не можеш? Це не люди.
Каліфорнійські тварини. Схоже на реперську тусню.
Так, в нас година два, п'ятнадцять стріма, е, перерив на піснуть. Поехали. Да-да-да-да!
Так.
Move it! Делай, він чувствує.
З вами король Джуліан. Рухайте тілом.
Що це за звіринець?
двадцять шість порушень санітарних норм в Сан-Дієго. Місце просто чумове. Бракує чипсів і пива.
А де Алекс?
Він прогавив круту вечірку.
Фоси? Хто?
Фоса їсти.
Фоси? Що це таке фоси?
Ненавиджу павутиння. Щиро дякую, друзі, що почекали.
Мопси? <laughs> Є, є таке, як фоси, це типа... Що таке фоси? Є. Фоси – це вид хижих ссавців з Мадагаскару. Виглядає як щось між кішкою, собакою і мангустом. Є найбільшим хижаком острова. Полює навіть на лемурів. Має довгий хвіст, гнучке тіло і добре лазить по деревах. Можна фото, блядь? Ніхуя, блядь. Ви знали за таку двіжуху? Ахуй. Отака гніда.
Ми приїхали з Нью-Йорка, шукаємо
Бідний цей тип малесенький, малесенький дуже.
тутешнє начальство. По нас ніхто так і не прийшов. Та ми без претензій. Де тут адміністрація?
Здоровенькі були.
Дай Боже, старий.
Морісе, ти колись таке бачив?
Бий, бий, бий!
Ай, блядь.
Покажи йому.
Королю
Просто рядом стоїть, каже, і бий його.
Джуліан, а хто вони?
Прибульці, вони вб'ють нас. Цить, ховаймося, цить.